Вітаю тебе. Ну що, сьогодні хочу з тобою розібрати таку дуже важливу актуальну тему, тому що останнім часом я багато отримую запитів від клієнтів, що Настя, по типу розкажи, чому на правильному харчуванні одразу не відчуваєш легкість в тілі, бадьорість, не з'являється енергії, чому я не бачу мінусу на вагах. І хочеться також розібрати цю тему, щоб ти розуміла, що є причини, про які не говорять, але вони є самі такі ключові в моменті схуднення, да, і вирішення проблем зі здоров'ям. А перше, що треба розуміти, це їжа лише п'ятдесят відсотків успіху складає. Важливо все ж таки знати, що і як відбувається в тебе всередині, як організм засвоює поживні речовини, да, як правильно комбінувати між собою продукти, щоб в тебе не було дефіцитів, щоб дійсно всі макро-, мікроелементи, поживні речовини до тебе надходили, да, як працює наша система травлення, чому треба розділяти білок від вуглеводів, чим це взагалі для нас є корисним і а, на якому рівні, да, це працює. Це дуже важливо знати. Також причинами основними може бути те, що вага стоїть, те, що не змінюється самопочуття, це порушений жовчний відтік. Брак жовчі насамперед, це означає, можна сказати так, дорівнює, що їжа погано в нас перетравлюється і в нас майже не засвоюються жири. З'являється важкість, з'являється, звичайно, проблеми зі стулом, з'являється вздуття, метеоризми, і ми не знаємо, а що ж таке, і вага ще стоїть на місці. Тут а, рішенням є те, що ми можемо потрішки додавати до кожного прийому їжі, да, правильно комбінуючи продукти, а, це вже зелень, а, руколу, крес-салати, тобто те, що тобі буде подобатись, тобі смакувати, потрішки, буквально двадцять грамів. Також а, класно працює такі спеції, да, як куркума, імбір. Будь ласка, це також водичка з лимоном. Завжди кажу, що це саме для, для очищення організму, для того, щоб навпаки, да, запускати всі, всі ці обмінні процеси. Тож, будь ласка, не нехтуй це. Друге – це погане засвоєння білків. Недостатньо ферментів. Дуже часто білок починає бродити і а, у кишківнику викликає здуття, викликає гази. І що ми е, також треба розуміти, що тваринний білок, да, продуктом розпаду цього білка є процес гниття. І саме це е, призводить до того, що, по-перше, це дуже класний плацдарм для нашої паразитарної флори, тобто їй дуже це подобається, і а, це викликає залежність від їжі. А, ось, а по-друге, що Відбувається те, що білок, він, в принципі, не поєднується з вуглеводами, а ми дуже часто це комбінуємо між собою. І ще, скажімо, свою ситуацію погіршуємо. Які в нас тут можуть бути рішення? По-перше, це поєднувати білок з кислотами, такі як це може бути лимончик, це може бути бальзамічний оцет, також зелень. Зелень класна, це клітковина, завжди буду казати, вона не переробляється в нашому організмі, вона діє як йоршик, збирає бруд, токсини і допомагає ферментам, да, розщеплювати якісно білок. Так, так само і кислоти. Кислоти також допомагають ферментам розщеплювати якісно білок і виводити його максимально швидко з нашого організму. Тож, будь ласка, зверни на це увагу. Далі, що, якої ще може бути причина, це інсулінорезистентність. І тут треба сказати, да, про гормон інсулін. Цей гормон, який виробляється нашою підшлунковою залозою, і її основне завдання – це діє як ключ до розблокування клітин, да, щоб глюкоза могла надходити в їжу, і так, і таким чином ми отримуємо енергію. Якщо ж в нас проблеми, то а, з, з цим моментом, то просто а, в нас дуже різко підвищується а, цукор в крові, і а, ми набираємо вагу. І в нас є потім іде діабет другого типу, і ожиріння, і, звичайно, схуднення не відбувається. Що ми тут треба, щоб, що, щоб стабілізувати цей рівень цукру, правильно поєднувати між собою продукти, це сто відсотків. Правильно десять здорових звичок дотримуватись, про які я також завжди кажу, це просто коли одна звичка підсилює іншу, починаємо день з водички з лимоном, да, відділяємо фрукти від усіх прийомів їжі, да, відділяємо солодке від так, як ми звикли, чайок і кава, і вже тут буде набагато краща ситуація. І додаємо такі спеції хром, да, як кориця, яка також буде стабілізувати рівень цукру в крові. Тобто наше головне завдання – це більше клітковини і якомога менше швидких, простих вуглеводів, щоб стабілізувати ситуацію. А далі, четверта причина – це в нас хронічний стрес, кортизол. Кортизол виробляється нашими залозами і а, також називається гормон стресу. Да. Чим більше ситуацій, що викликають тривогу, тим сильніше сповільнюється прилив крові до травної, травної системи. І тіло починає накопичувати жир. Ось так це відбувається. Кортизол просто з'їдає всі мікроелементи, порушує травлення і сповільнює метаболізм. Тому, будь ласка, тут вже треба підходити, да, більш психологічної сторони, тобто тут вже Допомагають і дихальні практики, допомагає йога, допомагає прийняття магнію, можливо, навіть з продуктів брати магнію, да, в тих бананах дуже багато, і а, ритуали для нормального сну. Дуже важливо також нормально висипатися. І п'яте, яке є причиною, про яку дуже мало хто говорить, це перенасиченість нашого організму токсинами. Організм перезавантажений, кишечник просто не виводить все зайве, тіло не виводить все зайве, да, лімфа погано працює, з'являються набряки, з'являється висипання, з'являється втома, зайва вага. І тут а, дійсно, що я можу сказати, що це, мабуть, топ причин, коли ми не відчуваємо легкість, коли в нас немає енергії, коли в нас проблеми зі здоров'ям, це саме те, що в нас є паразитарна флора. Тобто вона розмножується, ви заходите в залежність від їжі, ви набираєте вагу, ви не розумієте, з кожним днем ви їсте все більше і більше, ваші проблеми, да, просто в геометричній прогресії проблеми зі здоров'ям зростають, і ви не знаєте, з чого почати. Ось тут треба почати з глибокого очищення організму, з антипаразитарної чистки. А, ось так. Тому, ну, це просто топ один проблем. Я маю надію, що відповіла на це питання, що розібрала цю тему, щоб ти також знала все детально, чому, якщо в тебе є ці проблеми, да, чому може вага стояти і чому ти можеш не бачити свій результат. А на сьогодні це все. Я тобі бажаю міцного здоров'я, класних результатів і до зустрічі!